Привіт усім! Ви на каналі «Війна в Україні». Сьогодні ми вирушаємо туди, де повітря буквально насичене напругою, де кожен день – це випробування на міцність, а тиша – це лише тимчасова перерва перед бурею. Ми їдемо до лінії розмежування. Це місце, де життя не зупиняється, а триває всупереч усьому. Люди тут живуть, працюють, кохають і мріють, але їхня реальність кардинально відрізняється від нашої. Давайте разом спробуємо зрозуміти, як це – жити на межі миру та війни. Дорога до так званої сірої зони – це вже окрема історія. З кожним кілометром пейзаж змінюється. Яскраві білборди та жваві міста поступаються місцем покинутим будинкам із забитими вікнами та слідами від обстрілів на стінах. Асфальт подекуди поцяткований вирвами, а обабіч дороги можна побачити таблички «Обережно міни». Це не просто попередження, це нагадування про невидиму загрозу, що ховається у траві. Повітря стає іншим, густішим, і ти розумієш, що в'їжджаєш у зовсім інший світ. Перша наша зупинка – невелике село, назву якого я не буду озвучувати з міркувань безпеки. На перший погляд, звичайне українське село. Але якщо придивитися, помічаєш деталі. На дитячому майданчику немає дітей. На багатьох будинках сліди від осколків. Нас зустрічає місцевий мешканець пан Василь. Йому за шістдесят, і він прожив тут усе своє життя. Він не захотів їхати. «А куди мені їхати?» – питає він. «Тут мій дім, моя земля, тут мої батьки поховані. Я тут народився, тут і помру». Його очі бачили занадто багато, але в них немає відчаю, лише втома і вперта рішучість. Пан Василь веде нас своїм городом. Ось тут, каже він, минулого тижня прилетіло, показує на свіжу яму біля паркану. Добре, що в хаті був, а так би... Він не договорює. Ми розуміємо. Він розповідає, що до звуків пострілів та вибухів уже звикли. Найстрашніше, каже, коли тихо, бо не знаєш, чого чекати. Життя тут підпорядковане своєму ритму. Вдень люди намагаються зробити всі справи, а з настанням сутінків ховаються по домівках. Магазин працює лише кілька годин на день, а за найнеобхіднішим доводиться їздити до найближчого міста, якщо дорога безпечна. Спілкуємося з іншою мешканкою, пані Оленою. Вона працює медсестрою у місцевому фельдшерському пункті. Вона єдина медична допомога на кілька навколишніх сіл. Вона розповідає, що найчастіше люди звертаються не з пораненнями, а з проблемами через стрес, тиск, серце, безсоння.
Війна вбиває не тільки кулями, каже вона, вона вбиває повільно, зсередини, страхом і невизначеністю. Її чоловік та син зараз на фронті. Кожен телефонний дзвінок для неї – це і радість, і тривога водночас. Вона показує нам підвал, облаштований під укриття. Тут є запаси води, консервів, ліків. Це їхня фортеця на випадок сильних обстрілів. Особливо боляче бачити дітей. Їх тут небагато, але вони є. Вони граються, сміються, але їхні ігри інші. Вони знають, що таке приліт, град, і вміють розрізняти звуки зброї. Вони знають, що під час сирени треба бігти в укриття. Ми зустріли хлопчика років десяти. Він показав нам свою колекцію осколки від снарядів. Він збирав їх на своєму подвір'ї. На питання, про що він мріє, він, не замислюючись, відповів, щоб не стріляли і щоб тато повернувся. У цих простих словах уся трагедія і вся надія цього місця. Дитинство, вкрадене війною. Проїжджаючи далі, ми бачимо зруйновану школу. Цегла, побита осколками, арматура, що стирчить у небо, розкидані дитячі малюнки та зошити. Колись тут лунав дитячий сміх, а тепер лише вітер гуляє розбитими вікнами. Це мовчазний пам'ятник мирному життю, яке було перервано. Кожен такий зруйнований будинок, кожна покинута ферма – це не просто будівлі, це чиясь зруйнована доля, чиїсь нездійснені плани. Війна залишає шрами не тільки на землі, а й у душах людей. Ми заїжджаємо на позиції до наших військових. Тут атмосфера зовсім інша. Максимальна зібраність, дисципліна і готовність до будь-якого розвитку подій. Хлопці, зовсім молоді і уже досвідчені чоловіки, зустрічають нас втомленими, але твердими поглядами. Вони показують нам свій побут. Бліндажі, викопані в землі, стали для них тимчасовим домом. Тут вони сплять, їдять, відпочивають. У кутку ікони та дитячі малюнки. Це їхні обереги, зв'язок зі світом, який вони захищають. Один із бійців, позивний «Історик», до війни був учителем історії. Він каже: «Я розповідав дітям про війни минулого і ніколи не думав, що сам стану частиною історії, яку будуть вивчати мої учні». Він говорить про мотивацію, про те, що вони тут стоять не заради нагород чи грошей. Вони стоять за свою землю, за свої сім'ї, за майбутнє своїх дітей, за право бути вільними на своїй землі. Кожен із них розуміє ризик, але усвідомлення того, що за їхніми спинами вся Україна, дає їм сили. Ми запитуємо про їхні стосунки з місцевими.
Військові розповідають, що люди допомагають, чим можуть, приносять домашню їжу, молоко, овочі. Це неймовірна підтримка, це відчуття єдності, коли армія і народ одне ціле. Бувають і складні моменти, адже не всі місцеві однаково налаштовані, роки пропаганди даються взнаки, але повага і розуміння переважають. Військові тут не просто захисники, вони гарантія того, що це село ще існує. Вечоріє. Небо на лінії розмежування особливе. Захід сонця забарвлює його в неймовірні кольори, і на мить здається, що все спокійно. Але потім у тиші лунає віддалений гуркіт. «Це наші», – спокійно каже один із бійців. Вони вже навчилися жити в цій звуковій палітрі війни. Для нас це шок, для них буденність. Це реальність, у якій не можна розслаблятися ні на хвилину. Вночі небо часто спалахує не від зірок, а від трасерів та вибухів. Повертаючись назад, ми мовчимо. Слова зайві. Ми побачили лише невеликий фрагмент життя на лінії розмежування. Але цього достатньо, щоб зрозуміти одну просту річ. Війна – це не статистика у новинах і не кадри з телевізора. Війна – це долі конкретних людей. Це пан Василь, який не хоче залишати свій дім. Це пані Олена, яка рятує людей і чекає на чоловіка й сина. Це той хлопчик із колекцією осколків. Це бійці, які щодня дивляться в очі небезпеці. Вони справжні герої. І цивільні, і військові, ті, хто залишається, і ті, хто захищає. Їхня стійкість, мужність і людяність вражають. Вони показують нам, що навіть у найтемніші часи можна зберегти світло в душі та віру в перемогу. Ми повинні пам'ятати про них щодня. Ми повинні допомагати їм чим можемо. Бо їхня боротьба – це боротьба за всіх нас, за мирне небо над нашими містами. Дякую, що були з нами. Це був канал «Війна в Україні». Підписуйтесь, щоб знати більше про те, чим живе наша країна у ці складні часи. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!